Доброго дня, дорогі друзі! Ми на городі, і ось подивіться, який в нас врожай. Ні, кашу я варити не буду. Я їх буду шити. А шити ми будемо ось такого красунчика кабака. Для пошиття нам тканина з велюру, наповнювач та голка з ниткою. І так, друзі, переді мною на столі велюрова ковтинка, ножниці, голка з ниткою, маркери і наповнювач. Приступаємо. Отрізаємо рукав. Беремо круглу форму. І крестимо маркер. Далі вирізаємо його. Це вже нам не потрібно. Тепер беремо голку і робимо таку процедуру.
Набираємо голкою весь край полотна. Нитка в нас довга, обрізатись не буде. Я не до кінця затягнув нитку, бо нам треба буде всередину наповнити наповнювачем. Наповняємо. І наповняємо доти, доки не буде в нас потрібна форма. Так, готово. Тепер затягуємо. У нас вийшов такий невеличкий отвір. І для того, щоб його не було, ми його зараз закрепимо.
Щоб наш кабак виглядав правдоподібно, я взяв ось такий маленький шматочок такого самого велюру і нашию його на місце там, де було в нас з'єднання. В центр запихуємо голку, і щоб вона виглядала з цієї сторони. Тепер будемо направляти нитку в різні сторони. Тепер робимо напроти нього.
Поділили ми кабак на чотири частини. І тепер кожну частину треба ділити на дві скибки. Ось так. Робимо останню скибку. І ось так у нас вийшло. Ховаємо нитку. Ось так у нас виглядає наш кабак. Недоліки можуть бути видно, зато голки будуть в порядку.
Ось таку корисну річ для шиття ми сьогодні з вами зробили. Це був кабат, а поза кадром я зробив ось таку квітку. Якщо вам сподобалось це відео і ви вважаєте, що воно корисне, ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І пока всім пока. З вами був Захар Ткаченко.